Більше про реформування галузі теплоенергетики поговоримо з новопризначеним директором Черкаси Теплокомуненерго Павлом Карасем. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Наскільки мені відомо, ви не маєте фахової освіти. Звідки знання з теплоенергетики?
Фахова освіта – це питання в Україні взагалі цікаве. Насправді, фахова освіта в теплоенергетиці, її мають досить небагато людей. Я не маю спеціальних знань з теплоенергетики, я не запущу котла, я не розрахую там гідравлічні режими, але я досить тривалий час займався тим, що шукав, яким чином зекономити кошти міського бюджету. І, як не дивно, зекономити найлегше кошти міського бюджету і кошти фактично кожного жителя нашого міста – це реформуючи саме теплоенергетику. І що там робити для того, щоб менше тратити, я знаю.
Зрозуміло, які ваші перші кроки і головні кроки на новій посаді?
Насамперед, потрібно оптимізувати управління підприємством, прийняти програму, план розвитку підприємства і розпочати заходи з енергозбереження. Перш за все, треба налагодити облік енергії, теплової енергії, яку отримують споживачі, щоб чітко знати, де найбільші втрати. Починаючи з того, в якому будинку найбільше споживання, тобто найбільші втрати, тому що споживання чітко залежить від того, чи утеплений будинок, чи не утеплений, зроблені там якісь заходи із оптимізації споживання тепла, чи не зроблені. Скільки втрат в мережах, в яких мережах скільки втрат. Таким чином, коли це буде зроблено, буде чітко зрозуміло, які мережі потрібно ремонтувати найпершими, які будинки потрібно утеплювати найпершими. Тоді буде ефективність використання коштів як підприємства, так і міського бюджету, так і жителів нашого міста, які будуть, хочеш чи не хочеш, а змушені утеплювати свої оселі. Тому що інакше вони будуть просто більше платити за тепло. Оце такий короткий план дій на найближчі там кілька місяців.
Ви активно впроваджуєте енергозберігаючі технології. За вашого керівництва ми отримали кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку. Чи будете ви й надалі боротися за те, щоб наші Черкаси були незалежні від газу?
Так, однозначно. Максимально потрібно відмовитися від споживання газу. Це єдиний шлях зменшення темпів росту тарифів. Хочу сказати зразу, з моїм приходом тарифи зменшені не будуть. Но я прикладу всіх зусиль, щоб темп росту тарифа в Черкасах зробити чи не найнижчим в Україні. Я знаю, як це робити.
Зрозуміло. І останнє запитання. До кінця 2012 року усі будинки мають бути обладнані лічильниками тепла. Тож за який кошт це буде робитися і як саме?
Давайте збережемо інтригу.
Так,
Зараз ми працюємо над кількома механізмами, як це робити. І я думаю, що ми ще зустрінемося в цій студії для того, щоб обговорити саме це питання.
звичайно. Дякую вам за відповіді. Тож вітаю вас з новим призначенням.
Прошу, дякую.
Бажаю вам успіхів.
Дякую.
Побачимо ще в нашій студії. До побачення.
До зустрічі.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Павло Карась, новопризначений директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго».